Дорогі друзі, енергетичне наповнення вашого сьогодення. Вашого сьогодення. Сім рун повідають нам про сьогоднішні енергії, які вирують навколо кожного з нас, які складають нашу картину світу щодня. Так, ось у нас шість рун, і дістаємо серединку нашу. Отож, дивіться, у нас прекрасне поєднання рун на сьогоднішній день. Чудові енергії, баланс, баланс енергії іде. Дивіться, сьогодні якесь, можливо, починання в когось, в когось нове життя розпочинається прямо в прямому значенні. Можливо, зміни якісь прийшли у ваше життя. От саме сьогодні ви їх відчуєте. На новий рівень ви виходите. Далі, можливо, цей рівень прийшов новий після руйнувань якихось, після кардинального чогось, що ви залишили в минулому уже, те, що зруйнувалося, те, що віджило себе. Є, звичайно, щось на долю, ну, такого незвіданого, містичного, що залежить лише від вищих сил сьогодні. Ну так, напевно, кожного дня в нас є такі моменти, на які ми не можемо ніяк повпливати. Сьогодні ви якийсь збір врожаю будете мати. Те, що посієш, те й пожнеш. От сьогодні ви пожнете вже якийсь врожай. І вищі сили, ну, будуть сприяти вам в тому, щоб сьогоднішні енергії були такими благими для вас, світлими. Сімейні цінності виходять на перший план. І це прекрасно. Тут все в прямому значенні, всі ці руни випали. Подивіться, жодної руни перевернутої немає. І посерединці руна Ансус вінчає цей розклад своєю благословенною енергією, енергією успіху, енергією знань, які вас приведуть до успіху, до збору цього врожаю, якісь знання, якась інформація, отримана в процесі спілкування з іншими людьми. Ну, сам Одін говорить через цю руну, адже це ще руна Одіна вважається. Так от, сьогоднішнє починання буде вам відкривати нову главу вашого життя, світлу главу, і буде вести вас самі вищі сили. І усе у вас буде складатися якнайкраще. Ось яке сьогодні послання від рун, ось який баланс енергій. Вітаю вас із цим!